Вправа 861. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в квадраті плюс 2ab плюс b в квадраті мінус 16. Ну що ж, давайте ми запишемо це як а в квадраті згрупуємо, плюс 2ab плюс b в квадраті, ну а потім напишемо мінус 16, і це дорівнює. А в квадраті плюс 2ab плюс b в квадраті – це квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми цих виразів. Тобто ми записуємо як а плюс b до квадрату відняти 16, це можна записати як 4 у квадраті. Тепер ми отримали запис різниці квадратів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів. То ми пишемо а плюс b мінус 4 на їхню суму, на а плюс b плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, зараз розкриваємо дужки в дужках, перед ними знак плюс, то записуємо просто як а плюс b мінус 4, що множиться на а плюс b плюс 4. Є. Переходимо до другого завдання. А в квадраті мінус х в квадраті мінус 2xy мінус y у квадраті. Ну що ж, запишемо цей вираз як а в квадраті, потім мінус винесемо за дужки, а у дужках у нас тоді залишиться х у квадраті плюс 2xy, якщо ми мінус заберемо, і плюс y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо це як а у квадраті мінус. У дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат суми цих виразів. Тобто ми пишемо як х плюс y до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали різницю квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто ми пишемо а відняти х плюс y, що множиться на їхню суму, це буде а додати х плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках, то у нас а, перед дужками знак мінус, то буде не х, а мінус х, буде не плюс y, а мінус y, що множиться. У других дужках а, потім додати, перед дужками знак плюс, то переписуємо доданки без змін, плюс х плюс y. Є. Переходимо до третього завдання. P в квадраті мінус х в квадраті плюс 10p плюс 25. Ну що ж, давайте згрупуємо трохи по-іншому ці доданки. Запишемо як p в квадраті, потім плюс 10p плюс 25, так, і відняти х у квадраті. Це дорівнює. В перших дужках запишемо трохи по-іншому, як p в квадраті, додати 10p ми запишемо 2, що множиться на p і множиться на 5, додати, а 25 запишемо як 5 у квадраті. Так, і відняти залишається х у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це дорівнює квадрату суми цих виразів, тобто ми записуємо як p плюс 5 до квадрату мінус х у квадраті. І це дорівнює. Ми отримали різницю квадратів двох виразів, і це можна записати як добуток різниці цих виразів p плюс 5 відняти х на їхню суму, на p плюс 5 додати х. І це дорівнює. У дужках розкриваємо дужки, перед ними знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком. Отже, вийде p плюс 5 відняти х, що множиться на p плюс 5 додати х. Є. Переходимо до четвертого завдання. P у квадраті мінус х в квадраті плюс 20х мінус 100. Ну що ж, запишемо тоді як p у квадраті. Потім мінус винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться не мінус х в квадраті, а х в квадраті, не плюс 20х, а мінус 20х, не мінус 100, а плюс 100. І це дорівнює. Запишемо як p в квадраті мінус. У дужках запишемо, що відповідало формулі, тобто мінус, не 20х, запишемо 2, що множиться на х і множиться на 10, і не плюс 100, а плюс 10 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, буде p в квадраті відняти. У дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат різниці цих виразів. Тобто ми пишемо х відняти 10 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у нас ми отримали різницю квадратів двох виразів, а її можна записати як добуток різниці цих виразів p відняти х мінус 10 на їхню суму, на p додати х мінус 10. І це дорівнює. Ну що ж, це буде p. Розкриваємо дужки, перед дужками знак мінус, то буде не х, а мінус х, не мінус 10, а плюс 10. Що множиться, буде p, перед дужками знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком плюс х і мінус 10. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, розкладіть на множники ми розклали. Записуємо в першому завданні. Отримали а плюс b мінус 4, що множиться на а плюс b плюс 4. У другому завданні отримали а мінус х мінус y, що множиться на а плюс х і плюс y. Є. У третьому завданні записуємо p плюс 5 мінус х, що множиться на p плюс 5 плюс х. Є. І в четвертому записуємо p мінус х плюс 10, що множиться на p плюс х мінус 10. Є.